Так, доброго дня. Давайте подивимося ситуацію по Києву та області у період з одинадцятого по п'ятнадцяте число, так, до кінця тижня глянемо, що там по енергіям. І так, давайте, Київ. Київ, що по активності? Місто Київ. Так, Київ тримається, тримається, як то наче в балансі, так, але хитрість у повітрі якась буде. І мені іде якось не середина Києва, це якісь окраїни, можливо, міста, або дуже близько біля самого міста може бути якась проявлена хитрість від ворогів. Націлена вона на ресурсні якісь об'єкти. І дуже близько біля Києва, це або окраїни, а знову ж таки, або близькі території, там може відпрацьовувати захист. Тобто може бути якесь відпрацювання. Але мені іде така ситуація, що можуть бути якісь неочікувані повороти від відпрацювання того захисту. Тобто я не бачу, щоб наскільки а, точно він буде відбита. І наслідки якісь від відпрацювання таки можуть десь бути. Давайте глянемо область, Київська область, Київська область загалом. Київська область, що по активності? В області мені іде все-таки наслідкова енергія на ресурси. Наслідкова енергія на ресурси. Багато, мені йде багато руху, тобто це може бути багато активності якоїсь, яка може шурувати у повітрі, буде працювати захист. Вороги, як наче конкретно мають якийсь план, ціль, і може бути багато випущено чогось. Вони зараз як наче очікують якийсь час, знаєте, такий період очікування. А, ніч, ніч більше активна. Так, і знаєте, що мені ще йде? Мені йдуть а, інформація про воду, водні об'єкти, чи то може біля води десь в області, тобто саме в тих місцях може проявлятися а, активність. Київська область. Так, знову мені йде вода. От саме десь близько водних якихось об'єктів може відпрацьовувати, чи то десь туди може направлятися. Тому треба бути дуже уважними і реагувати на тривоги, які будуть. Захист буде працювати, карта сили і ресурсів показує, що а, і достатньо, якби, але можуть бути невиправдані очікування. Тому будьте дуже обережні, так скажу, на цьому тижні.